І так, це, напевно, буде саме максимально короткий стрім. Так, що залишилось, це по суті вже все. Зараз до п'ятого рівня кафрас добити. 200, ой, 650 ГС є. Якщо правильно все я порахував на гармоті. Так, з паночкою ХП не вийшло, то фіг з нею. Так, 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 так. Кафрасики, кафрасики. Що? 5 штук лишилось. Та ви тролите. О, якась добра людина закинула мені кафрасів. Чи ні? Зараз закупили.
І так, супер. Так як я вже зробив <clears throat> 650 ГС, і більше мені на цьому аккаунті нема що робити, покажу, як я страдав до цих 650 ГС. Судячи з гармоту, по цим статах в мене якраз і получається мій ГС. Якщо порахувати атаку, атака пробудної зброї плюс захист якраз підходить під цей ГС.
Ну, стандартно я починав з Тували, і всім новачкам можу порадити, щоб стартували з горів вічної зими, там простіший кач, швидше дійдете до такої Тували. Тут стандартний по квесту. Набір, заточка, проточка, потім вихід з сезону. У Фугара получив намисто Капотії. Воно більше дає атаки, мені здалось його саме краще. Потім по івентам забрав кільце Капотії, але що я можу порадити? Я б казав, краще брати або два кільця Капотії по квестах, там будуть віддавати скрині, або ж, так як я взяв, дві сережки. Пізніше я точив тувалу, в мене довго вийшло її точити цю сокиру тували, тому що лапав всі фейли, які тільки можна було на ній злапати. Це чорного духа, блін, не то. Зараз знімлю. Ці есенція Агріса. В когось може пощастити, буде точитись краще, ніж в мене, може швидше дійти до цього ГСу. Також можна порадити зразу з основною зброєю робити на пару по можливості і третє заточені взуття. Тому що <clears throat> ви як закінчите Ебіс Магнуса, можна отримати броню червоного носа і саме краще, ніж древня. Також по акції получаєте шолом Грифона 5. А все остальне заточка. Зброю чорної зірки за винагороди можна отримати. Само, як і колечка. Вон, прошу, є колечко плюс заточка до неї. Ось зброя чорної зірки. Я вибирав тут четверту, це я брав щит. І п'яту чорну зірку, це пробудна зброя.
Зразу заточив ці сережки. І більше в основному нічого такого не робив. Ну і відповідно довго і нудно можна фармити. З цим все. Такий собі шлях получився. А тепер що будемо робити, то я буду заходити на основний свій аккаунт і йти до нової території Еданії, попробую принаймні.